Пане Андрію, ваша перша книга була присвячена судовій системі. А далі ви писали про рецепцію усвідомлення, що був такий Радянський Союз. Третя книга була психологічна, чоловіча психологічна проза. І е, нарешті е, оця е, книга, яка вийшла нещодавно, в кінці минулого року, «Розгром Москви», це книга про е, війну. Це е, ваш персональний шлях усвідомлення е, дійсності?
Напевно, ні. Справа в тому, що в мене в моїй чарівній шухляді ще є і антиутопія, і е, трилер, і, знову ж таки, детектив, є історичний роман, є, <laughs> наприклад. Ну, найбільше мене е, чомусь останнім часом е, так хвилює і тягне до е, такої соціальної сатири. Тобто дивитися на ці всі речі, які з нами відбуваються, навіть ті самі психологічні якісь питання, через призму іронії, може сарказму, чи це виходить, чи, чи не виходить. Ну, знову ж таки, індивідуально, це, знову ж таки, під питанням, це вже читач має дивитися, чи е, має бути. І це як мені допомагало, допомагало, наприклад, і писати ту саму військову цю, цей роман, бо, як пам'ятаєте, зазначив один з побратимів, що е, дуже добре, що йде сама лінія, так би мовити, тянеться прикол, скажімо так. Ну, це така, такий був термін застосований, що по приколу воно йде. І от оцей прикол, ця іронія, якщо без неї, якщо без неї, без неї, якщо сприймати світ, ну, можна, ну, можна, можна збожеволіти.
Ну, гумор на війні – це складна річ.
Ну, це не гумор, це не гумор, це, власне, не гумор. Гумор
Іронія і сарказм на війні.
– це трошки інакше, оце, це трошки інакше.
Це ваш спосіб захиститися від травматичного досвіду на цій війні.
Так, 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 так.
А яким способом треба викладати про оповідь про війну людям, які не хочуть про війну чути?
Ну, їх вже ні, нічим не примусити. Їх має щось зачепити, і це переважно зачіпляти може щось їхнє чисто індивідуальне. От, наприклад, е- смерть е- чи поранення когось з близьких. І якщо їх безпосередньо цих людей зачепить ця, ця подія, тобто от він має того пораненого, наприклад, там, от там ампутованого, він з ним іде кудись на весілля. От оцей досвід людину зламає повністю, він буде і читати, і цікавитися тим. Е, якщо нічого того немає, кожен шукає собі оцю мушлю, ховається в ній, закриває її, вважаючи себе перлиною.
Угу.
І, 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 і хай світ мене не чіпає.
Тобто, на вашу думку, у кожному разі в нашому суспільстві залишиться та е, частина, та е, частка соціуму, яка нічого не знатиме е, про війну.
І вона є і буде. Вона, вона від початку така була, е, ця частина така суспільства, і ну, нікуди не дітися. Вони дійсно е, існуватимуть, тому що їм там комфортно, це зона комфорту їхня. Вони не хочуть з нього, з неї виходити, і вони не вийдуть.
А як, на вашу думку, про війну треба розказувати в школі, старшим школярам, е, молодим людям, яким шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років?
Ну, щоб їм було цікаво, в першу чергу, щоб вони щось, щоб їх зацікавили, щоб вони з того виносили якісь...
Після Голлівуду е, зацікавити їх війною, ну, це складно.
Ну, це важко, власне, я з вами згідний, це дуже складно, тому що вони, е, от навіть не і Голлівуд, і ще плюс е, ті ігри, наприклад, комп'ютерні, е, це робить саму ситуацію якоюсь такою ніби іграшковою і такою якось ніби нереальною. Ну, а що такого когось убити? А що такого там, от, ну, ніби там, наприклад, хтось бавиться там танчики чи там якісь там ще інакше це. От є там, ну, умовно, орки, і ми тих орків вбиваємо. Це ж так просто. Ну, нас ніби вбили. Ну, нічого, потім перезавантажимося, ми ще раз будемо грати. А життя цього показує, що ну, перезавантаження вже немає. Вже якщо людина втратила кінцівку, то вона вже втратила кінцівку. Якщо людину вбили, це вже похорон. Це вже нічого не повернути. І цей світ, який мала ця людина, він вже щез назавжди. То, от, власне, теперішнє покоління, ті, хто не побачив цього, що там, що відбувається, то вони далі це міряють картинками з, з фільмів, з, з комп'ютерних ігор. І це складно, це переконати їх.
Люди, які прийдуть з війни, вони будуть говорити з цими молодими людьми. І треба, щоб вони говорили так, щоб чули одне одного, щоб між ним був, між ними був контакт, а не відторгнення.
Ну, тут тоді, тоді треба задатися питання, яка мета цих розмов.
Про що треба говорити?
Щоб вони, що ті люди, діти хотіли? Щоб вони мали повагу до... До
Щоб вони розуміли, що в житті все непросто і нелегко.
ну, от,
І їхнє благополуччя комусь чогось коштувало.
так, але я думаю, що це дуже важко. Це кожен індивідуально, це раз. По-друге, кожен буде мати приклад батьків. Якщо хтось з батьків дійсно воював і мав е, якийсь там досвід, це буде одне. І якщо батьки е, змогли не попасти, наприклад, тато там якийсь там, скажімо, блатний, та? Не попав нікуди, мало того, він з тим зневажає, далі там в сім'ї говорять по-російськи, ну і таке інше, то, то все подібне, то дитина буде приклад, приклад брати в першу чергу своїх батьків, свого тата, і буде казати, мені то не потрібно. То ідіоти йшли на фронт, а я такий розумний, і мої, мої батьки розумні, ми живі, ми здорові, ми їздимо відпочивати в теплі краї, і нам все добре. Нас це не хвилює, нас це не, не стосується. І це буде, це не тільки буде питання в тому, щоб е, вони щось зрозуміли, а то, щоб не виникало ще й конфліктів на цьому плані, тому що хтось буде з тим не згідний, з такою позицією.
Ну, але конфлікт тоді неминучий, тому що бути згідним з цим просто неможливо.
Неминучий.
От. І ваші герої книжки «Розгром Москви», як змінилися за час війни? Вони знайшли якісь нові цінності для себе? Як змінила їх війна?
Це треба дивитися кожного окремо. Є, що змінилося.
А якщо як покоління?
Як покоління, ну, я, наприклад, можу за своє покоління, п'ятдесятирічне, скажімо так. Е, ну, ми такими були, такими лишилися. Ну, фактично, ну,
Тобто війна вас не змінила?
практично ні. Ну, просто інший ще досвід якийсь є. Е, от, вона змінила, вона тут, е, вона змінила тих, хто от, е, слабкий і потурав своїй слабкості.
А кого вона змінила?
Він став ще слабший. Це зміна чи не зміна? Ну, ніби зміна.
Ну, так.
Хто був сильний і він е, попав в ту ситуацію, став ще сильнішим. Теж це зміна. Але е, щоб зламати таких випадків, щоб от він був сильний і став дуже слабким, теж є. Але після якогось певного часу, коли вони вже, їм треба просто відпочити дати. Їм треба зробити ротацію, їм треба, їх треба відвести, їм треба зробити якусь е, таку, м, перезавантажитись, от, власне.
Перезавантаження.
От, наприклад, в книжці у нас було перезавантаження, це от взяття Москви, взяття, ось якраз оця операція. Тому що після Шервуду, наскільки вже були всі знесилені тими розмовами, тими, тими колупаннями в тих всіх, а чому так сталося, чому там загинули, як так вийшло, хто винен, хто, як далі бути. І після того, настільки от, після того, як вже Харківська операція вже здійснилася, то люди змінилися. І різко перестали говорити на цю тему.
Змінила?
Якось як, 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 як чарівна паличка так махнула, і вони перестали говорити, тому що це саме перезавантаження відбулося. Тобто ми знали, що ми програємо, ми маємо тільки досвід поразок, і тут перемога. І то так відчутно, і ще й без втрат. Ну так сталося, ну дійсно, так, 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 якісь вищі сили чи що, ну то вже, то вже окрема тема. Але так, що от, власне, в нашому тому підрозділі нічого, ніяких таких е, е, Жахливих речей не відбулося на той момент. І оце переосмислення відбулося. Дуже багато хто відчув настільки, що вже до того моменту вже було упадок сил повністю, а от після от Харківської і досі служать, і, і все ніби нормально. Хоча вже теж вже третій рік, це вже треба, треба вже совість мати тим командирам, які не відпускають.
Е, е, на вашу думку, чи самі переживання Пе Те Ес Ер можуть бути предметом літератури? Це тема дуже дражлива, тому що на ній дуже легко якби спекулювати, маніпулювати на людських почуттях, але ну, власне, спекуляції, маніпулювання не є метою літератури і інструментом літератури, як хорошої літератури.
Звичайно. Справа в тому, що дуже хороше питання, тому що зараз якраз, якраз стикнувся проблемою, і ми якраз з хлопцями пробуємо з цим працювати. Це якраз питання оце психології і психологічної допомоги. Потрібна швидка психологічна допомога там на фронті. Не чекати, щоб він вже на межі суїциду прийшов до психолога тут, в тил, до чоловіка, який собі сидить, попиває каву, який взагалі ніколи нічого не бачив, і той солдат починає щось розповідати, і він розуміє, що то зовсім інші світи. Він прийшов десь з одної планети, а це з іншої планети. І там, який би не був фаховий психолог, він щось знає, ну, він каже, а той солдат каже, ну він же мене не розуміє. Він, він, він не розуміє, що я, що я йому говорю. Це, це для нього все слова, оті прильоти, там, там, ще, це все слова.
А як має бути?
Ну, я просто кажу, як, що би могло б допомогти. Я не знаю, як воно мало би бути, бо це дуже складна тема.
А що могло би допомогти?
Ну, могло б допомогти та ж сама, наприклад, якась швидка психологічна допомога там на місці. Бо зараз психологи є в штабах, наприклад, але це вони е, по статусу, як колись були політруки.
Угу.
То є перше. По-друге, вони рахуються е, при штабі, а значить, вони начальство для кожного солдата.
Угу.
Тобто, якщо є, наприклад, є е, е, таємниця священника там е, сповіді, якщо є адвокатська таємниця, то в тих психологів ніякої таємниці зберігання ніхто не має, і ніхто не відкриє свою душу, чому в нього, чому йому погано. Переважно погано йде е, не тільки з того, що там відбувається на фронті, в окопах і так далі, а переважно проблеми від того, що робиться в тилу, сім'я. Що жінка не так вже щось сказала, або щось, якісь чутки пішли, щось там з дітьми. Діти три роки без батька, вже безбатьківщина вже процвітає повним ходом.
Угу.
Діти ростуть без тата, мама вже там вже навчилася жити без тата.
Це вже проблеми. Оце скорш, оце поєднання того, що прильоти, і от оце, що які, скажімо так, зальоти, які там в тилу, якщо грубо кажучи, оце зроблять, роблять з людини проблему. Це робить е, психологічні ті удари. Тому що якщо все спокійно, нормально в сім'ї, то і солдат спокійний. Якщо все нормально, він знає, що все чітко під контролем, що е, там, ну, щось там, там щось купили, щось там ще щось. Ну, є той контакт, хороший контакт такий між е, солдатом і тим. То, як, наприклад, якщо приходиться до солдат до психолога в штабі, то штаб, штаби, е, він не відкриється, тому що, ну, де гарантія, що він не піде і розкаже то ротному чи там комбату те, що розказав. Це, це значить, буде сам про себе розпускати чутки. Тому ця, цей інститут психології не діє. А от, наприклад, якщо б зробити, от, е, якраз ми це намагаємося, ну, нічого, дуже скрипом, і навряд чи це з цього вийде, якраз таку швидку допомогу психологічну для солдат якраз, щоб не вести їх в центр, і щоб ті психологи були якраз переважно з числа тих, хто воював, хто був вже, хто знає, що то таке, ну, ну, знає, що таке посадка хоча б, знає хоча б копати, вже не кажу про якісь бойові дії, то таке, це, це не дай Бог. Але щоб знає навіть оце просто звичайне солдатське життя, то вже був би результат зовсім інакше, більше би довіра була би.
А чому безпосередній командир не може бути психологом для солдатів?
Він може бути, і вони є психологами, але це дуже рідкість. Тому що е,
А що треба, щоб вони були психологами?
е, їм треба в першу чергу час, а, не, а часу немає на то. Їм треба їсти, їм треба думати про те, про лопати, їм треба оце все. А ще залізти кожному в душу, це дуже рідко. Є такі, попадаються командири, які дійсно вони там і освічені, і, і начитані, але це дуже рідко. Буває такі, що вони могли цим проникнутися. Переважно вони вже в самих своїх себе мають якісь проблеми, їм вже не до того, щоб ще ж там, Вася, відчепися, ти ще своїми лізеш, от через, через, через що. Ну і це має бути все-таки важливий дуже аспект, це відпочинок. Його немає. Ну, наприклад, в тій роті, якій я служив, зараз п'ятнадцять чоловік. Має бути рота сто чоловік, зараз п'ятнадцять чоловік, з них п'ять чоловік – це управління. Ну як, на п'ять командирів десять рабів. Це неможливо. І вони виконують завдання як повністю повноцінна рота. Це дуже проблемно. Це... І вони кажуть, вони вже просто тому питають, ой, чому С З Ч? Ну, а як? <laughs> Ну, вони кажуть, ну, я ж, ну, що ж, проклятий якийсь, чи що? Ну, от лишилися. Поповнення немає. Вони в кринках сидять півтора року. Ну як?
Ці речі, вочевидь, не можна розказати просто так в медіа, бо це сприйматиметься як якийсь черговий хайп. З медіа у нас все дуже складно в країні, але, вочевидь, ці проблеми можна висловити в художньому творі, в літературі.
Ну, так.
Це можна вже зробити зараз, чи нам треба чекати, поки закінчаться бойові дії?
Ну, можна і зараз, а можна і чекати. Маю на увазі, ну, е, ну, так чомусь прийнято, що от, е, вважати прийнято, що от найкращі твори про війну написані після якоїсь певної великої паузи. Там, ті ж самі...
Ну, це так говорили про Першу і Другу світову війну.
Так, так.
Але ця війна особлива, і вона не обов'язково має бути так, як в тій.
Е, ну, та, і, і, наприклад, мені було б набагато легше писати, і я знаю, що якщо роман е, «Розгром Москви» і вдався, якщо він вдався, ну, то що мені, мені, я, я це не можу сам судити. Якщо він і вдався, то тільки за рахунок того, що я писав безпосередньо там. Якби я писав зараз, уже, вже, наприклад, там, про ті події вже два роки чи три роки, інший був би роман. Зовсім інакше, без, без, е, я би вже без якось так, там би десь згладив, там би щось добре, ну, і так далі. А так вже, ну, написано. Ну, як, як там казав колись Хемінгуей, писати це просто. Просто сідаєш і, і ні, не так, там, сідаєш і сідаєш за машинку і пускаєш з себе кров.
І пише.
От і все. От оце так і пише. Отак, так писався приблизно це «Розгром Москви», і чим краще фонтанує то кров з тебе, тим, може, читачу буде легше читати, бо наче, ну, легше читається і так далі. Ну, це, і це, я думаю, що це якраз добре писати якраз під час. Бо пізніше ті спогади, ну, не захочеться когось образити. І вже персонаж вже буде трошечки картонним виявиться, якщо пізніше писати. Якщо, наприклад, але з іншої сторони, можна дуже розібратися в якійсь певній психологічній або е, е, якійсь такій вразливій темі. Наприклад, «Пасха двадцять два», він, він писав через те, пізніше, через там десять років чи коли, і вона вдалася, тому що він почав розбиратися в самій в темі тій пасці. Оце, що коли людина хоче звільнитися, хоче піти вже на дембіль, а йому починають накручувати. Він в тому розібрався. І він на базі цієї здогадки, що як їх дурили, наприклад, ну, він так вважав, що їх дурили, як їх дурили, він побудував свій роман, і він вдався якраз. І, е, якби, якби писалося, він писав відповідно з самого початку, там же на війні, то би вийшла би просто хронологія. Я прийшов до командира, пишу рапорт про звільнення, він каже, ти знаєш, ти не можеш звільнитися, тому що нема на це підстав.
Коли ви писали про е, розпад Радянського Союзу, імперія Корського, в той період, ви писали з певної відстані. Це було певне осмислення, е, узагальнення. А зараз ви написали про війну е, книжку, яка, ну, майже такий прямий репортаж е, з бойових подій, але, можливо, читач сьогодні потребує книжки узагальнення, хоча ще термін від завершення війни не минув.
Дуже важко зрозуміти, що хоче читач, якщо чесно. <laughs> І тому мені здається, що от власне, от,
А що ви хочете донести читачеві? Що хоче читач, він, мабуть, сам не знає, що він хоче.
не знаю, от власне, от власне.
Часом читач приходить на виставці і каже, а дайте щось таке почитати. А що? А я сам не знаю, що, тільки дайте. Тому Бог з ним уже, з тим читачем, для нього завжди знайдеться якась добре розпіарена голлівудська масовка. А якщо ми будемо говорити про інший тип літератури, що ви після книжки «Розгром Москви», що ви хочете донести, вкласти в голову читачеві? Яку книжку наступну нам чекати?
Ну, я, чорновий варіант в мене закінчився, як ніби, ну, не продовження, Боже збав, це не продовження, розгром Москви, бо там вже...
А чому не продовження? От,
Продовження, воно може бути. Фактично, сам об'єм книжки, оце, що залишився, це він вдвічі менше, ніж то, що було насправді, що написалося. Було більше матеріалу, але щоб вона була так, щоб було читабельна, то треба багато чого звідти викинути. Матеріалу там вистачає, наприклад, на збірку оповідань, вже готове, вже фактично можна тільки взяти, тільки скомпонувати з цього всього.
а читачеві що ви хочете донести?
А от читачі, от, наприклад,
Що з читачем робити, який не знає, що він хоче, якому треба прочитати про війну, який живе в цьому суспільстві поруч з нами?
це залежить, який читач, що йому потрібно. Якщо той, хто хто, хто, ну, знову ж треба відрізняти, е, самого читача вже треба відбати якось їх тоді класифікувати. Якщо той, що читач, який хоче знати про війну, і він був на війні, це один читач. Він дійсно захоче почитати те, що він от, ті самі пережити емоції, або, наприклад, сказати, що о, все, що я не читаю, це все якесь пафосне і про війну, і все якесь воно, ну, в стилі.
А ваш читач хто?
Ну, зараз, ну, у мене цікавий такий, такий цікава, цікава річ, що в мене немає дня, щоб ніхто, хтось мені чи в месенджері, чи ще хтось не написав, бо все-таки той Фейсбук і таке решта, воно якийсь доступ мається такий відкритий до, до автора. Я хотів би, але не можу сховатися. І я купив, прочитав книжку, чи прочитала, більше жінок, між іншим, читають, і мені дуже, дуже приємно, що жінкам книжка зайшла. Жінки, жінкам якраз я і переживав, бо там матюки і так далі. Ну, наприклад, там як одного побратима мама розповідала, каже, прочитала, ой, книжка сподобалась. Але невже там так багато матюкаються?
Так,
А він каже: мамо, це тільки десять процентів десь там того всього написано, там більше. Ой-ой-ой, ну, ну то ми <laughs> це, це і закінчилось. Але <clears throat>
Тобто ваш читач книжки «Розгром Москви» – це люди, які не байдужі до війни, до проблем війни.
ну, так, так, так.
І, е...
Яких ця війна дійсно зачіпає. Зачіпає їхні серця, зачіпає їхні душі, зачіпає тим, що вони вона не просто це от, е, якась така подія, що от хтось пішов в армію, когось мобілізували, або хтось тікає від Т Ц К, а що дійсно це щось таке, що в них от їх, їх, що це частина їхня, їхня частина того самого серця, того самої душі. І вони, от і тоді вони, вони тут, після цієї книжки, от я такі маю відгуки, що от вони, вона заходить, ця книжка. Вони, вони там бачать те, що вони хотіли побачити. Це те, що вони щось, може, приховувалося, щось це, але кажуть, ні, ну воно, воно дійсно воно насправді так.
Ми чекатимемо наступну книжку, яка стане е, продовженням історії, мабуть, е, покоління розгрому Москви, і е, яка, ну, знайде свого читача так само небайдужого до війни. Але найбільше хотілося, щоб у нас були книги, які би е, все більше і більше людей не залишали би байдужими, все більше і більше ламали би оті мушлі, оті бар'єри захисту, яку, які люди виставляють, тому що жити в мушлі, жити з цими бар'єрами просто нереально. Це становитиме проблему не тільки для цих самих людей, а й для нас. І, на мою думку, ніхто не може ці бар'єри подолати, окрім літератури. Тому майбутнє за книжками, і ми чекатимемо від вас таких книжок.
Дякую.